Флот Російської Федерації тікає. У анексованому Криму не лишилося безпечних локацій для російських кораблів. Дрони ес бе у провели блискучу спецоперацію на озері Донузлав. Гарячі кадри до вашої уваги тут і зараз на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і будемо починати. Отже, у ніч на вісімнадцяте липня в окупованому Криму мешканці скаржилися на гучні бабахи. Водночас місцеві канали пишуть, що особливо голосно вибухи було чутно в Новоозерному та Мирному. В останньому населеному пункті було не лише голосно, а й такі наслідки вибухів. Увага на екран. Також про хлопки повідомляли в районі озера Донузлав, так само на західному узбережжі. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як стверджують зет-канали, на території Чорноморського району до четвертої ранку відбуваються навчання Міноборони ер еф. Притому так званий губернатор Севастополя, насправді ж гауляйтер півострова та відкритий прислужник Путіну Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки в місті, які було чути, це військові ер еф відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Тут інформацію уточнили наші спецпризначенці. Насправді ж, минулої ночі морські дрони Служби безпеки таки уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в тимчасово окупованому Криму. Ці кадри ви бачите на екрані. Їх надало джерело ес бе у нашим вітчизняним медіа. Отже, внаслідок атаки були уражені та виведені з ладу кілька об'єктів. Далі я їх буду перелічувати. Ворожий штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції загарбників. Що стосується флоту противника, то у Криму не залишилося безпечних локацій для російських кораблів. Про це напередодні заявив речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук. Пропоную його цитувати. І незалежно від того, коли і як може бути застосована авіація, у Криму вже не залишилося безпечних локацій у принципі, для того, щоб там перебувати і перебувати такими досить великими цілями, як кораблі. Вони і так були змушені їх періодично переставляти, змінювати місце якірної стоянки для того, щоб якось убезпечити їх від можливих ударів, сказав він. Нагадаю, що п'ятнадцятого липня речник ве ем ес наголосив, що останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії вийшов із тимчасово окупованого Криму. І зараз найцікавіше. Очі аналітиків пабліка «Кримський вітер» все бачать. У Севастополі після втечі флоту Росії в Новоросійськ спорожніли не тільки бухти, ремонтні доки тринадцятого судноремонтного заводу че еф ер еф так само пустують. І, очевидно, ржавіють. Що ж, на цьому я вам дякую за увагу, а ви пишіть свої коментарі і подяки, звісно ж, нашим воїнам. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночки. Більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.
У російському Єкатеринбурзі горить військовий завод «Уралтрансмаш» – єдиний виробник самохідних артилерійських установок. А у Новоросійськ та анексований Севастополь завітали морські дрони. Гарячі кадри побачимо за кілька миттєвостей. Перед цим підпишіться на канал «Сейчас» і будемо запалювати. Отже, вісімнадцятого липня у Росії зчинилася сильна пожежа в районі військового заводу «Уралтрансмаш». Підприємство знаходиться в Єкатеринбурзі. Російські телеграм-канали повідомляють, що спалах стався під час зварювальних робіт. Наразі на місці здіймається сильний дим. Місцеві кажуть, що горить покрівля цеху. Площа пожежі становить чотириста двадцять квадратних метрів. Зауважу, що згідно з даними з відкритих джерел, Уральський завод транспортного машинобудування, він же «Уралтрансмаш», це єдине підприємство у всій федерації, що виробляє самохідні артилерійські установки. Також воно спеціалізується на виробництві військової техніки, станків, а також трамвайних вагонів. А на Білгородщині все стабільно. У російських пабліках пишуть, що місто Шебекіно знову зазнало обстрілу. Постраждали троє мирних жителів, двоє чоловіків із пораненням м'яких тканин грудної клітки госпіталізовані до клінічної лікарні, третій постраждали із пораненням плеча до міськлікарні номер два міста Білгорода. У місті пошкоджено скління та фасади трьох багатоповерхівок, на території приватної хати пошкоджено господарську споруду, згорів гараж із машиною всередині. У другому помешканні вибиті вікна, посічені покрівля, фасад та паркан. Також пошкоджено комерційні та соціальні об'єкти, три машини та лінія електро- та газопостачання. У Білгородській області за добу було атаковано ще сім населених пунктів, зокрема села Отрадне, Безіменно, Козинка, Мокра Орлівка та Новостроївка Перша. У Валуйському міському окрузі села Бірюч, Борки, Новопетрівка, Старий Хутір та Хутір Михайлівка були атаковані за допомогою шести безпілотних літальних апаратів. Звіт Міноборони Російської Федерації за вісімнадцяте число говорить нам про знищення та перехоплення тридцяти трьох Б П Л А над анексованим Кримом та двох над Брянською областю. Крім того, черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено десять безекіпажних катерів, які прямували у напрямку Кримського півострова, додають у відомстві Білоусова. Саме на цьому ми і затримаємося. Спозаранку кримчани чули вибухи у Мирному та Новоозерному поблизу Джанкоя. За словами зет-воєнкорів, на півострові проходять навчання. Але місцеві пабліки пишуть про ворожі атаки. За словами підписників Росканалів, у Новоозерному від вибухів повилітали шибки і навіть пропало світло. Пізніше так званий мер Новоросійська Андрій Кравченко все-таки підтвердив атаку безекіпажних катерів.
Також про бабахи повідомляли в районі Донузлава. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як повідомляється, вертоліт стріляв чергами по цілі. Також було видно якісь пуски землі. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки у місті, які було чути, це військові Російської Федерації відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Що ж, ми чекаємо більше подробиць цієї історії, поки наше командування удари не коментувало. Ви ж підпишіться на канал Сейчас, аби бачити оновлення першими, та будьте активними в коментарях.